Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять друге липня і на нашу дачу завітала спека. Але, незважаючи навіть на таку спеку, я хочу зняти для вас саме зараз влогове відео, в якому хочу показати, що і як відбувається на нашій дачі саме сьогодні. І розпочнемо ми цей огляд з цих чудових бульбових бегоній, які вирощуємо з насіння. Майже в кожному влоговому відео я їх показую, але вони з кожним разом стають ще краще, тому не можу утриматись, щоб вам їх знов і знов не показати. І, до речі, можливо, хтось, подивившись один раз на ці квіти, другий раз, третій, все ж таки вирішить вирощувати їх на наступний рік і у себе. Тим більше виростити їх не важко. Сіяли насіння наприкінці лютого, і ось майже все літо вони вже цвітуть і радують нас ось таким цвітінням. А якщо вирішимо забрати деякі з них на зиму в кімнату, то вони будуть продовжувати цвісти і в кімнаті. Ось така чудова бегонія. Також, поки ми на терасі, хочу показати вам лілії. У нас на дачі доволі багато лілій. Ми їх почали висаджувати на ділянці одразу, як тільки купили дачу. До речі, всі лілії я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. І от з тих пір вони радують нас своєю красою незрівнянною, тому що з лілією мало яка рослинка може зрівнятися. І одразу, поки ми ще на терасі, я хочу перейти ось сюди до цієї чарівної гортензії. Це ремонтантна великолисна гортензія. Я нещодавно також за неї окреме відео знімав, тому що ремонтантні сорти гортензії, вони не настільки поширені. Їх відрізняє від звичайної широколисної гортензії те, що вони мають можливість зацвітати на пагонах цього року. Тобто вони не бояться вимерзання взимку. Давно не проводив підстригання газону, тому що і дощі були, і якось руки не доходили. Обіцяв показати зайцехвіст. Він вже в повному такому розквіті своєму, якщо можна його зовнішній вигляд назвати цвітінням, але все одно це своєрідне цвітіння. Тільки у клематіса, наприклад, квітка в звичайному вигляді для нас, а у зайцехвіста ось тут насіння, воно так само запилюється, так само тут стигнуть насіння. Ось такий чудовий зайцехвіст, який ми вирощуємо з насіння також. І, до речі, всі квіти, які ми сьогодні з вами будемо бачити в цьому відео, ми вирощуємо з насіння.
А насіння вже є в наявності. Можете перейти, почитати і за потреби замовити. Деякі квіти розчаровують в цьому році. Якщо ампельна петунія виглядає чудово, чудово розвивається, також тагетиси непогано, а ось бакопа, на жаль, просто висихає на сонці, просто горить. Горить, і ось така неприємність з бакопи у нас трапилась. Не знаю, чи будемо ми її вирощувати на наступний рік, хоча ми її дуже-дуже любимо. І звернути увагу хотів також на ось цю петунію. Це новинка. Ми її вирощуємо вперше. Махрова петунія, вона виростає до одного метру заввишки. Ось такий кущик, я не пам'ятаю, скільки рослинок ми сюди висаджували, але ви можете бачити, яка це потужна рослина і які квіти. На жаль, після спеки квіти зараз не в найкращому вигляді, але вони по-своєму красиві. Цибулька підростає, яку ми вирощуємо з насіння. Також вздовж теплиці ми висаджували ротики, і вони чергуються з цими чудовими жоржинами. Жоржини зимували у нас в коморі, ми зберігали, вони вже другий рік у нас ростуть. Ось ротик, жоржина, ротики, жоржина. Різні сорти жоржини, будуть різні кольори. Почали вони вже потрішки зацвітати. Красивенні. І в тому році вони дуже гарно виглядали, і в цьому році також вони чудово будуть цвісти. Дивіться, скільки бутонів, скільки листя зеленого. Так що потужна рослина, потужне цвітіння. Прибрали вчора цвітну капусту різнокольорову. Я показував, як вона виглядає. Ось фото. Це чудовий врожай, такий, ну, такий веселий, яскравий і незвичний. Вперше ми вирощували саме таку цвітну капусту різних сортів. Друзі, зараз зайдемо в теплицю, але спочатку хотів показати вам ще ось цю кану. Також вона зберігалась у нас взимку в коморі, зимувала коріння. І висадили декілька кан, тому що я дуже люблю кани. Вже збирається вона зацвітати, вже з'явилося суцвіття. Цвітіння на канах, можливо, хтось скаже, і я погоджуюсь, не таке яскраве, як на деяких інших квітах, але я їх люблю більше за ось це зелене листя. Нагадують мені тропики, і тропики, <laughs> ну це така мрія, скоріш за все, колись побувати там. Але давайте зараз не за це. Томати вже почали стигнути.
Ростуть. Колись треба буде зняти відео за них, як і що з ними робимо. Поналивалися вже нижні китиці і рожеві почали стигнути. Я не буду зараз заходити в розсадник, в тепличку. Тут все добре, поливаємо, щойно завершив полив. І давайте оглянемо ось цю клумбу. Це клумба, яку ми зробили влітку двадцять третього року, через півроку, як купили дачу. І ось за два роки вона вже ось така. Давайте по черзі розглянемо всі рослини, які на неї ростуть. Флокси, які доїдають бронзівки. Йде боротьба по десять разів на день. Боротьба, що я підходжу до них і збираю бронзівку руками і потім в водичку. Хімія проти цього шкідника не працює, на жаль. Тому вручну, але все одно вони прилетають і прилетають неможливо. Наша сосна, я показував ці шишечки, я взагалі не дочекаюсь, коли вони стануть більшенькими. Дуже подобається сосна з шишечками. Тим більше ці шишки ось такого незвичного темного фіолетового кольору. На мій погляд, вони, на мою думку, будуть дуже красиві. Ось ця гортензія вже збирається зацвітати. Це Royal Flowers. Чудова гортензія, але вона невисока сама по собі. Такий сорт. Гортензія волотиста. І ще є гортензія волотиста у нас на цій клумбі. Це Pink and Rose. Набагато більша вона, набагато потужніша. Такі пагони міцні. І тут будуть суцвіття до сорока сантиметрів заввишки, а може і п'ятдесят сантиметрів будуть суцвіття. Дуже красиво, дуже так монументально, я би сказав. Такий сорт, ну, один з моїх самих любимих. І також флокс, який також доїдають бронзівки. Лохину вже час збирати. Щось ми так трішки пропустили цей момент. Але все ж, мабуть, з-за того, що хотів показати вам наш врожай цьогорічний. Ось так в середньому виглядає врожай лохини, яку ми висаджували та вже роки півтора тому. Да, в минулому році збирали перший, перший врожай трішки-трішки. В цьому році вже врожай так більш-менш нав'язався. Не, не в промислових, звісно, масштабах, але потрішки для себе ми все одно будемо мати. Ось вони, наші лілії.
які просто гігантські. Вони велетенські. Дивіться, два з половиною метри заввишки ці лілії. Ось так вони виглядають. Трішки також їх їдять бронзівки, на жаль. Але що поробиш? Природа, у бронзівок своя задача, у лілії своя задача, ну а у нас своя задача допомагати їм рости. Дивіться, які вони заввишку, ну дійсно десь два тридцять, два п'ятдесят, дуже високі лілії, гігантські. І також я їх замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Вже можна подивитись на перші результати відростання діхондри. Задум був, що вона буде звисати і закривати ось це кільце. І так вже потрішки відбувається. Як вам таке рішення? Звисаючу рослину висадити в таке кільце? На мій погляд, непогано, але це ще не межа, тому що діхондра може виростати до двох метрів завдовжки. Єдине розчарування ось персика, що ми посадили. Персик – це таке вибаглива така рослина, дерево, його треба постійно обробляти. Коли мати цілий садочок персиковий, то це одне – розводити, обробки робити. Але ж коли одна рослинка, одне дерево, і кожен раз його це по схемах обробляти, то немає на це ні часу, ні бажання, чесно кажучи, працювати постійно, безрезультатно ще. Тому є такі думки вже на наступний рік щось змінювати. І нарешті зацвіли наші чудові кали, які ми вирощуємо в такому контейнері. Вони поки що невеликі, але вже рясно цвітуть. Дивіться, яка красуня біла. Ось вона яка. І темно-фіолетова. Я чекаю жовтих. Десь повинні бути жовті. Це бульби, які ми висаджували минулорічні. Ми їх на зиму викопували, а навесні ми їх знов висадили. І ось вже таке цвітіння ми з них маємо. Чудова рослина кала, і ми її дуже любимо. Ось так вони виглядають наприкінці липня. Стронг Анабель, деревоподібна гортензія, яка дуже красива, але вона слабка до несприятливих погодних умов. Дивіться, її також дуже любить ось цей шкідник бронзівка. І розпочинається дощ. Ось цю бронзівку ми зібрали з одного кущику Гортензії. Якщо не збирати, він її з'їсть. Бачите, ось ще один. Також ми його приберемо. Але ця гортензія, вона унікальна, вона величезна. Добре, не буду прибирати, займати ваш час. Але ж дивіться на ці суцвіття, на ці величезні кулі. тридцять сантиметрів в середньому в діаметрі. Від доща вона хилиться. Ось це наслідки минулих дощів. Треба підкріплювати. Я вже тут встромив такого опору. Будемо потім підкріплювати і відмовлятися від подальшого вирощування в наступні роки цієї гортензії ми ні в якому разі не будемо. Друзі, йде дощ. Дивіться, якось неочікувано взагалі це все і швидко. Бачите, в одному відео ми з вами від спеки до дощу. Ось така примхлива погода в цьому році. двадцять дев'ять градусів. І буде вона ще, мабуть, знижуватися температура. Але у природи немає поганої погоди, тому радіємо тому, що є. І ампельні петуні — це петхуа, і то якась, я забув, як вона називається. Ось так вони ростуть. Їм трішки не вистачає сонця, тому що вони під дахом. А петуня більше любить все ж таки сонячну таку, сонячне середовище. Але нічого, росте і з ними все добре. Ми їх підживлюємо. Завжди у нас стоїть ведерце з підживкою. І з кожним поливом потрішки ми ось такі рослинки, які ростуть в контейнерах, ми їх потрішки підживлюємо обов'язково. Ось що хотів показати в цьому відео. Щиро дякую всім, хто додивився його до кінця. На цьому завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.